Ну і ще, я вам сьогодні трішечки, сьогодні такий день, що можна ні про що не розповідати, у всіх буде гарний настрій. От правда. Навіть якщо я буду зараз плакати, то все одно той гарний настрій все перекриє. Сьогодні у мене був такий досвід, поділюсь, тому що от для мене він був такий навіть трохи неочікуваний. Результат. Перший ліцей Херсонський запропонували мені, зараз іде тиждень спілкування з владою, відкритість, там щось таке, ну, коротше, там ціла куча гасел. А мені запропонували зробити зустріч з вчителями і з учнями старших класів. І сьогодні, ну, я не знаю, скільки по кінцевому, але там на 12 годину, коли я вже стала розповідати, було 111 людей. Це, як би, велика аудиторія. І у мене немає досвіду лектора якогось, тому я, як завжди, перескакувала, ну, не з теми на тему, ну, менш тим. Мені хотілося якомога більше розповісти. Тема була «Гідність. Я людина». І я от сказала правду з самого початку, я ще казала, що буде ця лекція, ще я про це розповідала, що коли я відкрила підручник і подивилася, в якому вигляді пропонують дітям розповідати про громадянське суспільство, про от такі речі, котрі ти не пощупаєш руками, гідність, честь, совість, да? Ну там такими словами написано, мені не цікаво, дорослій людині, я не можу зрозуміти, про що там. І тому сьогодні я їм так і сказала, ви знаєте, я спробую своїми словами, я спробую на прикладах життєвих своїх. І я хвилин 20 там не тільки про гідність, я все одно перескакувала, але все одно все було про гідність, тому що це про життя, про поведінку в житті, про принцип втручання дуже багато розповідала, тому що мені це зайшло так от ще коли я, це не я придумала принцип втручання, ну, тобто є такий вираз, але це Тома Горіха Зерня, і мені це дуже зайшло, коли я книжку прочитала, і взагалі я сама, як виявилося, я якраз живу по такому принципу, останній, принаймні, 11-й рік пішов, з 14-го року 100%. І от я намагалася, і я вам хочу сказати, що так як я не бачила всіх цих 100 людей, там у мене було там 6 чи скільки на екранчики, і знову ж я нічого не бачила, бо я там розповідала, але я дуже просила вчителів, щоб вони дітям викладали так, щоб діти у нас все ж таки виросли гідні. Не чекали, поки закінчиться війна, не чекали, поки їм будуть розповідати, як правильно і давати там якісь методички. А це повинно бути від душі. І от 20 хвилин я проговорила, а у нас 45. Я кажу, слухайте, я можу довго розповідати, але, можливо, у вас є питання. І спочатку така тиша, і пані, котра вела, ну, там, вона задала мені питання, і потім діти почали задавати питання. І ми проговорили не 45 хвилин, а годину 10 хвилин, і вже просто, просто закрили і сказали, все, у нас таймінг. Але я встигла за цей час розповісти і про справу громад, і про людей, котрі у нас, і про культурний центр. При тому, що я встигла розповісти, чому і для чого, і що це була мрія, і мрія здійснилась. І от я вам хочу сказати, на дуже такому прикладі я обрала, ну, самий простий. Я насправді, от можна сказати, і готувалася, ну не готувалася, там написала собі якісь пункти, а потім все одно не заглядала в той блокнот. Ну, не вмію я так. З меня препод был бы совсем хреновый, ну, разве что <laughs> по домоводству. Вот. Бо я не вмію одне й те саме 100 разів розповідати. І от коли я на простому прикладі про принцип втручання кажу, от дивіться, от ви йдете по вулиці, і йде людина, і вона їсть банан, да, жінка там якась, і вона кидає шкуру банана. І ви можете пройти повз, а можете, от вас це роздратувало, і ви думаєте, ну так же не можна робити, можете зробити зауваження. Оце вашу гідність зацепили, і ви по принципу втручання ви втрутилися, ви не змогли пройти повз. Багато чого ще розповідала, і от мені хлопчик задає питання. А от ви розповідали, от жінка, от банан, от шкурка від банана. А от як для себе зрозуміти, коли треба втрутитися? От, ви знаєте, для мене це було таке, по-перше, що мене слухали. Ну, я ж не бачу, це ж не аудиторія, коли ти можеш очі в очі своєю харизмою <laughs> там зачепити, да? А ти не бачиш цю аудиторію, і ти не знаєш, ну, тебе слухають, не слухають, зум. І я кажу, а от ти йдеш, і ти І хтось щось зробив таке, що тобі це не подобається. Ти прислухаєшся до себе. Зробив би ти так? Ні. Тебе це дратує? Так. І отут ти приймаєш рішення, втрутитись тобі чи не втрутитись. Взагалі я вам хочу сказати, що от такі зустрічі, їх треба в житті багато-багато проводити. Я не кажу, що зі мною особисто, а от з тими людьми, котрі можуть простими словами розповісти про головне, про те, як жити, щоб потім, коли ти до Боженьки попадеш, а він тобі скаже: «Боже, та ти ж красапета, та мені нема тобі навіть що закинути, та ти ж молодець», але не в цьому справа. Як жити так, щоб бути в ладу з самим собою. Задавали питання по волонтерці, задавали, а чи було у вас так, що ви в вашому житті, що от ви пообіцяли і не зробили. Тобто їм цікаво все. Нам здається, що діти, я про що? Нам здається, що наші діти, вони такі інші, ніж ми 100%, ну вони інші. Вибачте, прогрес на місці не стоїть. Так от, про що я? Наші діти, як люди, вони такі, як ми. Вони впитують з нас і гарне, і погане. Вони беруть приклад з нас і в гарному, і в поганому. І тому, мабуть, варто з ними говорити. Особливо зараз. І я вважаю, що дітей не можна ні в коєму разі, якщо ви залишилися в Україні, і навіть якщо ви не в Україні, але ви переживаєте за Україну, оберігати від от того, що тут коїться. От якщо ми будемо не розповідати дітям те, що коїться тут в Україні, про те, як вбивають наших людей, про те, як їх катують, я не ж кажу ж до подробиць, але менш тим. Вони повинні знати, хто ворог, вони повинні їх ненавидіти. Не кажіть мені, що ненависть – це погане відчуття. Ненависть до ворога – це правильне відчуття. І вони повинні розуміти, чому ми допомагаємо нашій армії, а не просто склали ручки на пузики і чекаємо, поки нас завоюють. Ну це ж просто. Просто взяти ручки на пузики, скласти, не треба хліб-соль їм виносити, але можна було і не виходити на площу в Херсоні, да? А просто сидіти вдома і дрижати, як той заяць. А чомусь ми це не зробили. І оце все мені сьогодні, мабуть, не вистачило цих 45 хвилин, ну, більше години. Мабуть, треба ще такого спілкування, от особисто мені. Але я просто хочу сказати, з підлітками треба розмовляти, їм треба розповідати, у них треба запитувати, що їм цікаво. І от я вам хочу сказати, мені задали таке запитання сьогодні, воно було останнє.
На котре у мене немає відповіді станом на зараз. Якби мене запитали, я ще скажу, якби мене запитали, коли нас звільнили, я би сказала, звісно. А зараз я сказала, я не знаю. Я не впевнена, отак я сказала. Питання було просте, але дуже складне. Питання було, а як ви думаєте, ми зможемо з цієї війни вийти, щоб не втратити гідність? Ну це ж... І я сказала, ви знаєте, я би дуже хотіла. Я, от, до речі, я жодного разу не сказала, що Зеля раз, мені плюсик до карми. Але я, ну, так, я розуміла, що там діти, вот, але я казала про те, що у нас влада, я про це сказала, у нас, на жаль, ті, хто очолюють нашу країну, вони так і не стали державниками, вони нічому не навчилися. І я дуже сумніваюся, що з ними ми вийдемо з цієї війни гідно. Але ми ж не, це ж не означає, що ми всі помремо, правда? Ми та залишимося. І чим більше буде нас таких, кому никакая разница, то це ж буде круто. Мені сподобалось. Я з вами поділилася, мені сподобалося це спілкування. Тому що для мене це щось нове, і для мене це спосіб донести, по-перше, розповісти про нас, тому що ми ж ті, про кого не можна говорити. Розповісти про нас. І зараз от ще розповім сьогодні, зараз, що сьогодні було. Сьогодні такий насичений день, слухайте, капець. Ну, я швиденько спробую. Розповісти про те, що тебе дратує, або те, що тобі подобається. Я розповідала про культурний центр. Мене запитали, а що би ви порадили, от, що робити от, тим же нашим підліткам, от така війна, от, щоб відволікатись. Ну, і я почала розповідати і про хендмейд, і про те, що робимо ми, і про те, як ми допомагаємо нашим ЗСУ, і про книжки, звісно, і про культурний центр, і про книжки. І одна вчителька, я зрозуміла, що це вчителька української, вона наприкінці запитала, а які ви книжки, три, порадите, зараз діти підуть на канікули, які ви три книжки їм порадите прочитати, бо ми їм будемо давати список літератури. Ну, я разве можу обмежитися трьома книжками, слухайте. Я їм розповіла про казки баби Гаврішихи. Я сказала, це взагалі кожна людина в Україні повинна це прочитати.
Бо вони дуже філософські, незважаючи на те, що там вони страшні, там, ну, про страшних этих всяких чучек, але вони філософські, вони дуже українські, вони дуже автентичні. Особливо втора книга філософська, от кожна казка, там і про зелену плісняву теж є. Але вони, оці казки баби Гавришихи, я розповіла про культурний центр в Маріуполі, звідки у мене така ідея, от, що мені захотілося, що в Херсоні повинно бути таке. І що перші книжки, котрі спалили, це були баби Гавришихи. Я сказала цю книгу. Я порадила книгу і раджу всім «Життя після 16:30» Терещенка Олександра. Це просто дуже мотивуюча. Ну, мене запитали такі книжки, щоб ще більше патріотизм там і все інше. Це дуже мотивуюча до життя книжка. Вот просто рекомендую всім. Я порадила, звісно же, я сказала, Запеку можете брати, читати все, він просто брилянт. Брилянт українською. Забула. Цуцик. Запекін. От Цуцика не віддала Оксанка, значить, прийду, відберу у тебе Цуцика. Я порадила доцю Тамари Горіха Зерня. Я порадила нашого Васю Паламарчука «Військовий непотріб». Я порадила нашого Сашка Меньшова «Репринти незакінчених чернеток» про Другу світову окупацію Херсона і «Я Фокс і окупація» про теперішню війну, окупацію Херсона. І тоді, і тоді фашисти однозначно, і тварі. І я рада, що я завела розмову про книжки, тому що я дуже сподіваюся, що хоч щось із того, що я сьогодні сказала, дітям включать в список, вони це прочитають, і вони отримають не просто задоволення, а вони щось зрозуміють про нас, дорослих, про цю війну. І це ж діти, котрі, ну, там, рік-два, сьогодні, ну, я не бачила їх просто, який там клас, ну, мабуть, 10-11. І вони, 9-10, мабуть, 11 це вже випускний. І вони в цьому житті стануть трішечки краще. От, мабуть, так.